Привіт, дівчата! У мене новий відеоогляд. Це пошита дитяча сорочка. Зараз переді мною сорочка з таким, поши... з таким геометричним орнаментом. Два кольори – чорний та червоний. Класичні кольори, класичний орнамент. Дивимося, як ця дитяча сорочка, пошиття її, як вона виглядає. Ось на рукавах так вшиті такі орнаменти, їх потрібно буде вишивати. Під низом зарублено, проклеєне місце вишивки флізеліном. На двох рукавах. Це в мене сорочка на вік чотири-п'ять років. Для хлопчика на чотири-п'ять років. Низ. Низ так підогнуто. До речі, тут немає гудзичків, а все так прошито, тільки зверху такий розріз до воротничка. Ось так через голову її одягати. Стоечка. Другий рукавчик. Ось така готова сорочка під вишивку. Потрібно її розшити бісером або нитками. В інструкції вкладиші написано номера ниток. триста десятий стандарт Д М С чорний або червоний номер Д М С. Кількість бісеру. Разом вісім тисяч тридцять чотири бісеринки чорного та червоного.